Добрий день! З вами Медовий Хлопчик. Дякую, що ви є на моєму каналі. Дякую, що ви дивитесь мої відео. Так, у нас нові скачки через двадцять одну хвилину. Так, і хто у нас на скачках? Успіх, щаслива ферма. Щастя, вермут. Так, і що у нас ще є? То можемо вже закрити. І малинове варення. Кого у нас нема. Скоро у нас скачки. Так.
Так. Музика гарна. О, клас. Це клас. Мені подобаються ті підсвічники.
Молока не хватає.
Так. Да, це круто. Ого.
Да.
Дякуємо, що ви на моєму каналі. Підписуйтесь і заходьте.